Пора тиха і таємна, повна дива і чудес. Їде до діток у гості довгожданий гість з небес.
Привіт, малята! Я здолав далеку дорогу до вас і прийшов у дитсадочок в цей чудовий час. Я прибув до вас, друзі, з неба й до землі, бо я знаю, що чекають дорослі і малі. В цей чарівний час я виконую всі ваші бажання. Раз, два, три, бажання здійснись!
Один раз у році ця нічка буває, коли вихованці дари лишає.
Через поле, через гори до діток Миколай. Черешеньки торбинці він усе несе гостинці.
Ходить Миколай Масі. Ходить, має одвери ключі. Знає, хто йде, і йде живе. Як? Сьогодні йде. А кія кавай, я і п'я авай. А сісаді твою, а сіськи тазі. Доріжку постелив, землю ходив і укрив. Миколай йде до нас.
Вже диван.
Вже до вам час.
Нарешті час.
Час. Миколай крокує світом, він дарує радість дітям. Тож лягай швиденько спати, щоб святий прийшов до хати.
Шле всім своє вітання та на краще побажання, щоб усі були щасливі, щоб жили в любові мирі.
Ну що, задоволені? Всі отримали подарунки. Ще багато діточок чекають на мене. Час вирушати в дорогу. До побачення!